Як обіцяв, хочу зняти огляд на цей маленький будиночок. Називається стиль Барнхаус. Бачимо виходи під кондиціонер. Розміри зовнішні. Десь він три, мабуть, сімдесят вісімдесят в ширину і довжина майже чотирнадцять метрів, тринадцять з копійками. Ось так виглядає. Прикольно. Великі панорамні вікна. Ого, тут подивимося, що всередині. Так. Це як у нас зразу з входу. Дзеркало, можна на себе подивитися. Така ванна кімната. Тут вже стоїть ванна повноцінна. Дзеркало. Все, що потрібно для життя. Раковина, унітаз, ванна кімната. О, бо він мене злякав цей чувак. Ладно. Тут. О, так. Полотенечко. Ось так він виглядає. Прикольний. Це вже як. Це вже як кухонька. Така. Дуже прикольно. Кухня. Душова. Це з кондиціонуванням. Спальня. Спальня це більше як гостьова спальня. Це більше як така. Все на терморегуляторах, опалення повністю він іде як електричне. Там ще воно зробили таке лофт-ліжко. Тут буде драбинка нагору. Це вже як головна спальня. Тут буде. Ну, такі двері стильні. Все. Щоб тугенько воно все. Ну, такий, такий будинок повноцінний можна вже. Вже більш-менш як повноцінний можна використовувати. Ну, так. Такий гарно все.